Привіт, малята! Ось ми з вами знову зустрілися. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве місце – дитячий садок. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, а хто ж працює в дитячому садку? Директор, вихователь, музичний керівник, помічник вихователя, медична сестра, кухар і багато інших людей. Дитячий садок – це місце, де діти грають, вчаться, малюють і знаходять друзів. Усі допомагають одне одному. Діти, давайте пригадаємо, що можна робити в дитячому садку. Вітатися з вихователем та друзями, коли заходиш до садочка. Ділитися іграшками з іншими дітьми. Сидіти тихо, коли вихователь читає казку або щось розповідає. Допомагати прибирати іграшки після гри. Малювати, ліпити, співати, танцювати. Грати разом у конструктор чи настільні ігри. Питати дозволу, якщо хочеш взяти чужу іграшку. Бути ввічливим, казати «будь ласка» і «дякую». Не перебивати своїх товаришів. Діти, а чого ж не можна робити в дитячому садку? Штовхати чи ображати інших дітей. Відбирати іграшки силою. Кричати, коли інші відпочивають. Кидатися іграшками чи їжею. Бігати в групі, коли всі сидять за столами. Малювати на стінах або псувати речі. Ігнорувати правила безпеки. Наприклад, виходити з групи без дозволу вихователя. Сміятися з друзів, якщо у них щось не виходить. Ось ми з вами і дізналися, що можна робити в дитячому садку, а що не можна робити. А зараз я пропоную вам погратися у гру. Можна чи не можна? Я буду показувати вам картинки. А ви, діти, якщо можна так робити в садочку, плескайте у долоньки, а якщо не можна, то тупотіть ніжками.
Дітки, які ви молодці! Дуже гарно погралися. Сьогодні ми дізналися, що дитячий садок – це місце для дружби, ігор і навчання. Там ми вчимося бути разом і допомагати одне одному. А нам вже час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!